На Одещині затримали підозрюваних у розстрілі поліцейських на Вінничині. Цю інформацію підтвердили нам у Національній поліції України. Вчора поблизу містечка Бершадь під час комендантської години військовослужбовці, батько та син застосували вогнепальну зброю проти патрульних, які зупинили автомобіль для перевірки. двадцятирічний Максим Зарецький загинув на місці, його колега поранений. Нападників шукали на території двох областей, їхні мотиви ще встановлюють слідчі. Підозрюваним загрожує довічне ув'язнення. В коментарі Т С Н речниця Нацполіції Олена Бережна повідомила, що затриманих з-поміж іншого перевіряють на причетність до диверсійно-розвідувальних груп.
Один із нападників, старший, який був батьком, він був поранений поліцейським, який загинув, який, захищаючи свого напарника, встиг зробити кілька пострілів. Перебували вони в закинутій будівлі, мали наміри поїхати за кордони України, покинути державу. Причиною нападу на поліцейських вони кажуть, що вони перевозили бойові гранати, і ніби це стало причиною. Але як це було насправді, це встановить слідство.
Подробиці розстрілу патрульних поліцейських, один із яких загинув, другий поранений, та як вдалося встановити особи нападників, дивіться у сюжеті кореспондента Т С Н Валерія Кузнєцова.
Це шокуюче відео з бодікамери пораненого поліцейського. На кадрах видно, копи зупинили посеред ночі позашляховик, який їхав під час комендантської години і мав проблеми з фарами. В салоні було двоє. Водій у військовій формі на вимогу показати документи починає віджартовуватись.
Спасибо, що ви нас спинили.
Патрульні просять відкрити багажник. Виходить пасажир у чорному тактичному одязі. Увагу поліцейського привертає великий дерев'яний ящик.
Так, що в ящиках? Та там берца таке все, обувь таке все. Та я кажу, обувь. Не обувь. Треба відкрити.
Але замість відкрити ящик пасажир несподівано кілька разів б'є поліцейського в обличчя. Той падає. Далі чути постріли. Один коп через стрілянину загинув, інший отримав поранення. Злочинці сідають в позашляховик і їдуть. Тим часом з поліцейського авто вибігає чоловік, якого перед інцидентом затримали за хуліганство. Він намагається допомогти.
Я сам поведу! Скоро бігом! Та тихо, сядь, сядь в машину.
Проте поранений підводиться сам і викликає допомогу. До найближчого села звідси всього сотня метрів. Це саме те місце, де стався жорстокий розстріл двох поліцейських. На асфальті досі велика калюжа крові. Нині на місці продовжують працювати слідчі, шукають гільзи, аби визначити, з якої зброї стріляли нападники.
Чотири гільзи.
чотири П М і три Т Т.
двадцятирічний патрульний Максим Зарецький загинув на місці. Його напарник теж Максим у лікарні з вогнепальним пораненням, але при свідомості. Палата під охороною.
Ну, у нього стан середньої важкості, я б не сказала, що він дуже важкий. Йому проведені всі необхідні дослідження, всі суміжні спеціалісти викликані. Там різні поранення, скажімо, комбінована травма.
У Вінницькій та сусідній Одеській областях вводять план перехоплення. Сліди нападників виявляють на одній із А З С. Ось це відео з камер спостереження. Саме завдяки йому встановлюють особи втікачів. Це двоє військовослужбовців, п'ятдесятидворічний Валерій Вісілаке та його двадцятишестирічний син Віталій. Ось він у чорному одязі виходить з авто. Що це дійсно бійці, вже підтвердили у сухопутних військах.
Не знаю, що, але в дві години ночі рухатися під час комендантської години, ну, я вважаю, що це вже порушення. Але я так думаю, що вони просто опиралися на те, що автомобіль замаскований, військова форма дасть можливість їм їздити безперешкодно. Незрозуміло взагалі, що вони везли, куди вони везли і кого вони підтримують, які сили, які вони підтримують саме тим вмістом тих ящиків.
Вдалося встановити особи зловмисників. Наразі їх шукають по всій території України. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження передбачене статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до довічного позбавлення волі.
Батько загиблого поліцейського у шоковому стані, каже, бачив сина за кілька годин до нічної зміни. Він був веселий і жартував.
двадцять років. Все нормально, батя, так і так, ще пошуткували там туди-сюди. Каже, визов один, другий. Пошуткували, все, давай, батя, все, пока. Дві години встав, що таке, не спить. Позвонили. Я вже так і поняв.
Рідні кажуть, хлопець віддавався службі і мріяв про кар'єру спецпризначенця.
Максим був відданим своїй справі. Він був ще студентом Академії внутрішніх справ, але вже працював в нас в поліції. Він був цілеспрямований, справедливий, фізично розвинутий, займався спортом, один син в своїй сім'ї.
Дата прощання з Максимом поки невідома. Родина чекає на маму хлопця, яка була на заробітках за кордоном. У Бершадській громаді оголошено жалобу. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.